Так, привіт, граєш в PUBG Mobile?
Так.
Дивись, тут чотири запитання, тобі треба дати на них відповідь, і ти отримуєш приз від Na'Vi.
Добре.
Якої зброї немає в PUBG Mobile? Арбалету, МК-33, Тіхарь або МП5К?
МК-33.
Правильно. Які набої потрібні для АВМу? 7,62, 300, 5,56, 12 калібр.
300.
Easy взагалі, так ти все знаєш, блін. Треба було щось тяжкіше задавати. <laughs> Як називається перший турнір, який виграли Na'Vi в PUBG Mobile? Altel Cyber Games, PMPL EMEA, PC Cyber Elite Championship чи PMPL CIS?
ПМПЛ МЛ.
Да, правильно. Ти взагалі easy, прям без шансів відповідаєш. Ну дивись, останнє буде для тебе дуже легке запитання. Якої зброї немає в метро PUBG Mobile? Білої, синьої, фіолетової чи золотої?
Білої.
Правильно, то ти взагалі easy все знаєш, красавчик. Так, зараз тобі несемо приз. Тримай, це твій подаруночок.
Дякую.
Можеш вдома відкрити, подивитись, що там.
Можна?
Дякую, що прийняв участь.
Щоб не думали, що там пуста коробка.
Коробка пуста. <laughs>
Дякую велике.
Ну тобі три презента аж.
Велике дякую.
Потужно, так?
Да.
Да? <laughs> Правильно.
Наві сила.
Що сила?
Наві.
І купляйте UC-шки в Риба і Шопку, треба було сказати. <laughs>
Обов'язково.